Я приблизно, дивіться, орієнтири масштабування бюджетів. Я підібрала приблизно те, що, скоріше всього, в середньому по лікарні для всіх буде підходити. Але дивіться, я не знаю ваших розмірів, об'ємів, там, критичності CPA та інше, слідкуйте. Якщо потрібно там до бази повернути розміри бюджету, до нормалізації періодів, не стісняйтесь після Чорної п'ятниці порізати, почікати ваші рекламні кампанії, це буде нормально. Тому що Google буде продовжувати підшукувати рекламні якісь варіанти таргетування для того, щоб знайти вашого клієнта. Тому я тут для вас практично майже <laughs> все організувала. Дивіться, у мене тут Black Friday вказаний як такий, що треба отут ще додати бюджету. Але перед цим я вам казала, що гуглери рекомендують за тиждень уже підвищити бюджети. Дивіться, я ж вам казала, що цей плейбук буде організований плюс-мінус на базі нашої практики. Тому дивіться, тут є рекомендації від мене, але ще раз, щоб не було такого, Яна там сказала, що чітко по цій інструкції. Я готовлю інструкцію дуже супер універсально для всіх. Тому ви підбираєте ще контекст власної історії. Гуглери все-таки рекомендують, щоб у вас якраз 21 числа були максимально розкачані бюджети, це були максимальні, і ви вже там особливо їх не міняли. Тому це ваш вибір, будете прокачувати чи ні. Скоріше всього, ми трішки будемо додавлювати ці бюджетування, якщо буде прям гарний сплеск по цим продажам, горам, по цим горам <laughs> аналітичним горам Карпат, умовно.